Добрий день! Моє ім'я Марина Собко. Я засновниця та керівниця Собко Family Fitness Studio, підприємиця з 2018 року у місті Харків. Вирішила стати підприємицею, тому що зрозуміла, що саме офіційний статус підприємця дає багато можливостей. Я викладаю фітнес з 2005 року, тобто з третього курсу педагогічного університету. Тому рішення відкрити фітнес-студію власну було логічним. Нас надихають наші відвідувачі. Це щирі, справжні люди, сильні, які залишаються у Харкові, які приходять на тренування, які також ведуть бізнес, народжують дітей, і все це під час повномасштабного вторгнення. Курс «Перебудова бізнесу під час війни» від Helvetas та АПР надихнув мене працювати далі, а найголовніше, я побачила, що підприємців у Харкові багато і всі ми на одній хвилі. Разом веселіше і цікавіше йти вперед. Навчальний курс «Перебудова бізнесу під час війни» від Helvetas та Асоціації приватних роботодавців дав мені нове натхнення і нове дихання. Окрім професійних знань, я ще отримала оточення таких самих підприємців. Я зрозуміла, що підприємців у Харкові багато і разом ми сила. За допомогою тих знань, які я отримала на курсі від викладачів Асоціації приватних роботодавців, ми запровадили маркетинг, стратегії, почали робити таргетовану рекламу і подалися на гранти, завдяки яким купуємо нове обладнання. Сміливість взяти грант прийшла до мене через викладачів Helvetas та Асоціації приватних роботодавців. Вони показали всі інструменти, як виконується подача заявки і як правильно звітувати та розпоряджатися коштами, отриманими на грант. Особисто мене мотивує не зупинятися, перш за все, бажання бути корисною для нашої країни, сплачувати податки та створювати робочі місця. Це важливо, бо всі ми тут, всі ми працювати маємо, розвиватися та наші клієнти, які нас люблять та відвідують, і заради них ми готові працювати надалі.